Boeing.
Отак.
В більшості вона асоціюється, звичайно ж, з цивільними літаками. Однак в компанії існує підрозділ Boeing Defense, який виготовляє військові літаки, зокрема F-15, а ще високотехнологічні безпілотники і навіть космічні системи. Наступний матеріал саме про це.
Історія Boeing почалася у 1916 році, коли 15 липня Вільям Boeing заснував компанію Pacific Aero Products Company. Вільям Boeing завжди щось майстрував, згадує його син Вільям Boeing молодший. Каже, колись його батько поїхав на зліт авіаконструкторів, де познайомився з Джорджем Вестервельтом, інженером. Вирішили працювати разом.
Вони весь день літали по черзі та все більше захоплювалися польотом.
Перший Boeing мав дерев'яну конструкцію з полотняною обшивкою, який зміг піднятися у повітря.
Вони дивилися на дерев'яний літак та говорили собі, що можуть побудувати аероплан кращий за цей.
Друга світова війна принесла Boeing нові виклики і нові замовлення.
Boeing вірив в авіацію та мав патріотичні почуття. Він вважав, що Сполучені Штати відстають в розвитку літакобудування. Війна в Європі демонструвала, що літаки весь час модернізувалися, відтак сфера їхнього використання постійно розширювалась.
До того часу американська армія не надто використовувала авіацію. Та Едвард Boeing ухвалив рішення – час показати, яким має бути бойовий літак і яку користь він може принести на війні.
Коли в 1914 році почалася війна, американська армія мала лише 55 літаків. Уявіть, лише 55. Навіть в армії Бельгії їх було більше. Літак пролетів над містом і скинув над ним картонні бомби та ракети, закликаючи всіх прокинутися і зрозуміти, що слід мобілізувати свою авіацію, адже країна є вразливою.
Так компанія Boeing почала отримувати замовлення від армії Сполучених Штатів. Літаки збирали у невеликих майстернях переважно жінки, адже чоловіки були на війні. Відтоді виробництво стає серійним.
Boeing отримав контракт на 50 навчальних літаків для армії. Це було наше перше державне замовлення і взагалі перше замовлення на виробництво. Можна сказати, що так починається історія бізнесу компанії.
На початок березня 1944 року на конвеєрах заводів збирають вже понад 350 літаків. Але криза спіткала Boeing одразу після війни. Попити на літаки не було. Довелося закривати заводи і звільняти персонал.
Один з працівників запитав мого батька про прогнози на майбутнє. Батько відповів: наші справи налагодяться до літа, і назад озиратися не доведеться. Дійсно, так і сталося.
Відтоді Boeing тільки набирав висоту успіху. Зараз літаки виробляють в американському місті Еверетт. Будівля підприємства є однією з найбільших на землі. На його фасаді два рекорди книги Гіннеса з найбільшими настінними розписами на планеті. Всередину можна було б помістити Діснейленд з усіма парковками.
Після 23,5 років я все одно блукаю цими лабіринтами.
Якщо говорити про гроші, то на сьогодні вартість корпорації Boeing становить 186 мільярдів доларів. У штаті корпорації працюють понад 150 тисяч людей в 70 країнах світу. У розпорядженні 9 видів цивільних лайнерів, близько 40 видів військової техніки та 10 розробок у космічній галузі. Boeing має клієнтів у 150 країнах та співпрацює з 20 тисячами постачальників та партнерів. До того ж, Boeing співпрацює з НАСА, зокрема, займається обслуговуванням Міжнародної космічної станції.
Ключем до успіху і безперебійної роботи є те, що деталі до літаків ніколи не закінчуються.
Трагічним для компанії став 2018 рік, коли через технічну помилку відбулася низка авіакатастроф з літаками більш пізньої моделі 737 MAX, під час яких загинули понад 300 людей.
Boeing заплатив 2,5 мільярда доларів штрафу для припинення кримінальних справ через авіатрощі 18 та 19 років. Угода передбачала зобов'язання компанії не порушувати стандартів якості на виробництві. Інцидент у Портленді повертає нас до цієї справи.
Після аварій 18 та 19 років вартість акцій компанії та її імідж повільно повзли вниз. В 2024 році негативні новини слідували одна за одною. У Boeing загорявся двигун, відпадали частини фюзеляжу або шасі. У січні держсекретар Ентоні Блінкен не зміг вчасно вилетіти з Цюріху через несправність свого Boeing. 9 березня знайшли мертвим колишнього інженера з якості корпорації, який знаходився в процесі надання свідчень щодо нехтування технічних стандартів на виробництві Boeing. На початку березня стали відомі результати перевірки виробництва. Boeing не пройшов 33 з 80 тестів якості.
Я вас можу запевнити, що протягом 3 років я хотів привернути увагу до проблем.
I want to make clear that I have raised these issues over 3 years. I was ignored. I was told not to create delays.
Мене ігнорували, мені казали не створювати затримок.
I was told, frankly, to shut up.
Одного разу мені відверто сказали заткнутися.
At one point, Boeing management
Це свідчення інженеру Boeing на сенатських слуханнях. Проблема існує, і вона замовчувалась. Попри негативні новини про компанію, Boeing занадто великий, щоб впасти. Компанія незамінна для США і всього світу.
25 березня Boeing оголосив про зміну голови правління та генерального директора корпорації.
Нове керівництво має відчувати тягар відповідальності на своїх плечах, тому що літаки Boeing використовуються по всьому світу. Вони перевозять сотні та тисячі людей на день. З жодним з них не має бути ніяких проблем.
Побажаємо новому керівництву якомога менше скандалів через відсутність аварій на літаках, щоб новини про Boeing вражали не недбалістю, а масштабом та амбіціями, тим, до чого звикли за роки існування компанії.